Добрий день. Сьогодні у нас така на дворі чудова погода, тому підемо на подвір'я, на природу та посмажимо шашличок. Це у нас пів кілограма свинини. Це як частина не ошийок. Це у нас або окорок, або лопатка, щось таке. Я його вже порізав, додав сюди цибульки, пів кілограма цибульки, 100 грамів, ой, пів кілограма м'яса, 100 грамів цибульки. Далі робимо просто ваш улюблений маринад. Тут нічого особливого ми будемо робити з майонезом. Це так, як кажуть, в лайв форматі буде. Просто побалакаємо з вами та заодно посмажимо м'яска. Так, 100 грамів майонезу на пів кілограма. Сіль, перець, улюблені спеції. Так. Тут спецій можна не жаліти, десь 2 чайних ложки, щоб було ароматно так. Солимо, перчимо за смаком. Я буду десь, ну, нехай чайну ложку солі і хорош. Ну і перчик. І перчик додаємо. Все це мішаємо. Прям втираємо все в м'ясо. Тобто, щоб кожен шматочок був такий приправо майонезно втертий. Давимо цибульку, щоб вона теж дала сюди свій сік. Цибуля люба. Ось так. Добре розколотили. Даємо маринуватися 20 хвилин. І вже можна смажити. Тому я поки зберу речі, і воно вже буде промариновано. Ось таке м'ясо, ось така у нас краса. Далі продовжимо на природі. Ось така у нас природа. Зараз покажу наш мангальчик. Ось. Скоро вже будемо нанизувати. Так просто погляньте. Це річка Дніпро. Просто супер. Так, продовжимо хвилин через 10, коли буде нормальна температура у мангала. Поставимо наш шашличок та побалакаємо з вами.
Ось наш шашличок. М'ясо ми вже поставили. Дивіться, яка краса. О, уже так пахне, що вам не передати прям. Так що ось так. Ось такий сьогодні буде формат відео. Так, м'яско наше вже смажиться. Тут трішки появилося полум'я. Це ми зараз затушимо пивком. Візьмемо пивко та затушимо трішки полум'я. Не бійтеся поливати м'ясо пивком. По-перше, це смачно. По-друге, хтось казав, змиває там спеції. Нічого він не змиває. Все воно працює добре, дуже смачно. Ось така у нас <clears throat> сьогодні рубрика на фоні природи. Зараз поближче подивимось. Ось. Ось, ну ось, гляньте. Краса. Тут просто сонце, щоб не засліпити вас. Хочу вам показати, що ми сьогодні будемо робити таке. Про що будемо говорити точніше. Поговоримо про ось такий маринад. Хтось скаже, що це за маринад. Саме краще для шашлика це сіль, перець та цибуля. Я з вами згоден. Но у мене не було скільки часу, щоб ждати, поки буде маринуватися такий шашлик. Тому що, по-перше, як мінімум 2-3 години потрібно нам, щоб замаринувалася сіль, перець та цибуля. Це по-перше. А по-друге, що це так, я не показую це прям як рецепт, це один із просто маринадів, який кожен вміє робити. Тому я просто хочу м'ясо з такою маринадом. Ось. Трішки. Трішки.
Польємо пивком. Опа. Ось так. Ну, на вид уже починає ставати красивим. І нагадую, це ж у нас не шия. Це я подивився чеку, це у нас лопатка. Ось, тому я рекомендую і таке. На фоні нашого Дніпра. Краса яка. Тому самі бачите, коли посмажиться, ми з вами його покуштуємо. Я покажу, яке воно всередині. Ось. А так, що хочеться вам сказати. Коли погода дає таку можливість піти на природу, навіть в ноябрі, в листопаді місяці, чому б не йти? Вийти, взяти м'язка, посмажити. Та й в принципі все. Так. Пройшло вже 12 хвилин після того, як ми поставили його смажити. Пора його знімати та куштувати. Погляньте. Ну дуже, дуже на вид смачно. Зараз попробуємо, що у нас вийшло. Ось. Так. Хай трішки вичахне, тому що тільки з мангалу дуже-дуже гарячий. Зараз візьмемо шматочок, розріжемо його. Я покажу, що в ньому всередині. Так що ось так. Ось так. Можете робити по моєму рецепту. Далі покажу. Так. Куштуємо. Ось беремо шматочок. Знімаємо шампур. Ось так. Ніжно знімається. І так, знялося дуже легко. Зараз ми його розріжемо, щоб вам показати.
Ось так. Ось. Ось такий шматочок всередині. Бачите, соку багато. Куштуємо. Це не передати. Дуже смачно. Це в мене просто кетчуп. Тут дивіться, у мене прийшов ось такий наш брат менший. Тому треба з ним поділитися. Тому зараз ми дамо йому шматочок. Ось. Ось так. Ось так. Ось такий кусочок. Щоб ніхто не думав, що це якась постанова. Тримай. Ось так. Ось так. Бачите? Якщо навіть собачки так заходить, значить, м'ясо у нас смачне. Ще хоче, бачите? Що я хочу сказати. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. Ставте лайки. До побачення.